Вітаю всіх, слава Україні! Е, Хочу вам заспівати ще дві пісні. Ті пісні, які я написав у дві тисячі одинадцятому році. У мене їх є дуже багато. Це пісні на військову тематику, пісні про Другу світову війну. Е, ну, зараз перша пісня буде пісня про багнет. Той е, багнет, який ставлять на рушницю і з яким ідуть у рукопашний бій. Е, друга пісня — це про бойові дії. Е, я йду до своєї мети, до своєї цілі. Е, у мене вже написано двісті сімдесят сім пісень. Ще три пісні напишу і буде двісті вісімдесят. А зараз хочу вам заспівати оцих дві пісні. Багнет з гвинтівки загубився, це в сорок першому було, та ось сьогодні він знайшовся, його понесли у село. Малеча гралася з багнетом, він часом в глині затупів, дітьми кидався в дошку летом, а дошка зроблена з дубів. Свинець металу обчихався, весь у подрапинах він був, у ньому лезо прогиналось, дідок міцний його прогнув. Та надійшов на те дорослий, багнет від діток він забрав, почистив мох у ньому врослий, та у музей багнет віддав. Тепер стоїть він на вітрині, як давній смерті експонат, і бачать всі його понині, поміж знешкоджених гранат. Лиш кровостеки всім говорять, що на багнеті була кров, і очі кожному мозолять, багнет уяву всім колов. Багнет з гвинтівки загубився, це в сорок першому було, та на вітрині опинився, як символ той, що в нім є зло. Від нього холодом злим віє, від нього смертю грізно тхне, він обривав життя без жалю, з презирством дивлячись на все. Від нього холодом злим віє, від нього смертю грізно тхне, він обривав життя без жалю, з презирством дивлячись на все. Ідуть батальйони у наступ в бою, артилерія котить гармати, танк несе по землі залізну броню, та клекочуть солдат автомати. Бо ж солдати біжуть із криком «Ура!», мають ярість у собі та силу, розривають в бою ущент ворогів, бо ж фашистів вони оточили, розривають в бою ущент ворогів, бо ж фашистів вони оточили. За батьків, за дітей та за своїх жінок, яких німці ні за що вбивали, ворогів наш солдат приводив у шок, бо ж фашисти оті відступали.
Не забути того, що було колись, про те вже страшне лихоліття, бо ж на цій вже війні ми щастя зреклись, в те криваве та чорне століття, бо ж на цій вже війні ми щастя зреклись, в те криваве та чорне століття. І тепер щит і меч із нами завжди, ми кордони свої захищаєм, бо ж бійцями поновлять наші ряди, дух та тіло своє ми гартуєм, бо ж бійцями поновлять наші ряди, дух та тіло своє ми гартуєм.